На зараз про яку кількість поранених відомо та які бачите наслідки?
Ну, хочу сказати, що дуже багато багатоповерхівок зруйновано, зруйновані вікна, дахи. Крім цього, входні групи, ви бачите, що зруйноване. Евакуюємо людей. На жаль, маємо на теперішній час дванадцять поранених людей, які звернулися до швидкої медичної допомоги. Оказуємо їм поміч, яку необхідно. Крім цього, хочу сказати, що це цей будинок евакуювали людей. У тому будинку теж є руйнація. І це багатоповерхова застройка, яка є, це спальний район міста Харкова. Жодного військового тут немає, як ви бачите, жодних військових тут теж розташування немає. Це справжній тероризм, який є. І е, хочу сказати, що кожного дня, кожної ночі Харків під вибухами.